Для дітей початок навчального року – новий етап у світ знань, батькам – додаткові клопоти. Коростенці вже почали наповнювати портфелі своїх дітей підручниками, зошитами та канцелярськими товарами. Враховуючи ситуацію в державі, цьогоріч це питання буде особливо болісним. Тому щоденник, який підготували для коростенських школярів з 2 по 7 клас, стане приємною несподіванкою як для дорослих, так і для дітей.
У цьому навчальному році для 4032 учнів других-сьомих класів чекає сюрприз. За сприяння міського голови Москаленка Володимира Васильовича наші діти отримають учнівські щоденники. Меценатом верстки наших щоденників є директор Коростенського заводу теплотехнічного обладнання Головічук Олег Сергійович. При підготовці матеріалів щоденника, при їх систематизації відділом освіти було створено творчу групу, до складу якої увійшли працівники методичного кабінету, позашкілля, кращі вчителі історії, і був зібраний, на мою думку, досить цікавий матеріал.
Коростенський щоденник повністю побудований на матеріалах нашого місцевого древлянського краю. Він буде яскравим та матиме багато кольорових сторінок. Діти зможуть здійснити віртуальну подорож до визначних місць Коростенщини та більше дізнатися про пам'ятники архітектури. Особлива увага буде приділена екологічному вихованню молоді.
Гортаючи сторінки щоденника, діти зможуть ознайомитись, а можливо хтось повторити геохронологічну таблицю, починаючи від дати заснування нашого міста до сьогодення, ознайомитися із героями, які віддали своє життя у роки Другої світової війни за нашу батьківщину, та героями сьогодення, які захищали цілісність і незалежність кордонів нашої держави. На сторінках щоденника дуже приємно є і те, що ми розмістили фотографії наших героїв шкільних, наших олімпійців, які посіли призові місця на всеукраїнських предметних олімпіадах та у Малій академії наук України. Готуючи наш щоденник, ми намагалися охопити всі напрямки сьогодення, які є найбільш актуальними. І одним з найбільш актуальних питань, яке на сьогодні, це, звичайно, екологічне питання. Тому там є цікаві такі нотатки для наших дітей і, звичайно, одним із головних запитань це є теплоенергозбереження. Звичайно, працюючи з дітьми, ми знаємо, які вимоги, які критерії вони ставлять до цього щоденника. Тому ми полишили вільну сторіночку для того, щоб діти могли помічати свої нотатки, записувати контактні телефони. І взагалі, на мою думку, щоденник буде цікавий не тільки для дітей, а, можливо, навіть і для наших батьків.